Організацією «Захисти своє довкілля» подана міському голові така заява. Прохаємо вас переглянути умови конкурсу для перевізників, які вигідні тільки самим перевізникам та його власнику, не захищають і не відстоюють інтереси пасажирів. Умови конкурсу складені таким чином, що ставлять на все, на місто, все місто в кабалу і не дають ніякої можливості брати участь у конкурсі місцевим перевізникам. Ізюмське А Т П знову виставляє на конкурс автобуси МАНи, Айвани і Сетри, які в місті Ізюмі ніколи не працювали і не їздили, а технічні характеристики надаються. В місті продовжуватимуть перевозити пасажирів спрацьовані, поламані автобуси, в які небезпечно сідати їхати. На ходу відвалюються балони, колеса, дверці відпадають і нещільно закриваються, немає безпеки перевезень. В автобусах відсутнє опалення, холодно і брудно. В автобусах Ізюмського А Т П мотори вкрай спрацьовані, як і все обладнання, і дають перевищені норми викиду, викидів, що шкідливі для людей та всього навколишнього середовища. В автобусах відсутні пристрої для проїзду інвалідів-візочників. Маршрути скорочені, замість ста двох рейсів маршруту номер один їздить тільки шістдесят два рейси, так як і всі останні. В лотах маршрути з'єднані, номер два плюс чотири і інші. Це дуже невигідно і напружує пасажирів фінансово також. В умовах конкурсу на перевезення пасажирів необхідно надати можливість брати участь і місцевим перевізникам, бо немає альтернативи. Прохаємо вас підтримати та захищати жителів міста Ізюма, зробити тариф на проїзд чотири гривні. Немає паспортів маршрутів, тому перевозка пасажирів є незаконною. Є підстави для розірвання договорів з перевізниками. Тому вимагаємо навести лад з рухом громадського транспорту та зробити тариф на проїзд чотири гривні, який є економічно обґрунтованим і прийнятним для пасажирів. Перевізники обслуговують і надають послуги, і тому вони повинні задовольняти інтереси пасажирів. Вважаємо, що забезпечення безпеки перевезень пасажирів саме толерантне, доброзичливе ставлення перевізників та самих водіїв до пасажирів є запорукою миру, добробуту та процвітання нашого міста та ізюмчан, чого й вам усім бажаю.